Вітаю! Перед початком я попрошу додивитись відео до кінця, адже я розказую корисну інформацію, яка потрібна всім, хто тримає кролів. Якщо будуть якісь питання, то пишіть в коментарі. Приємного перегляду! В цьому відео я розкажу про те, як боротись з тим, що крілики гризуть клітки. Але перед початком відео я попрошу тебе поставити лайк та підписатись для підтримки, та якщо будуть якісь питання, можеш звернутись в приватні повідомлення. Отже, я впевнений, що кожен, хто тримає кролі, стикався з ось такою проблемою, коли крілик гризе клітку і робить великі дирки в клітці, я оббиваю ті місця з нирками, металом, метал крілики вже гризти не будуть. Гризуть вони майже всюди, де є дерево та все, що їм влазиться в зуби, але як ж цим боротись? Зараз я розповім пару варіантів. Ось, наприклад, як гризе крілик, і таким укусами він робить великі дирки. Тут крілик взагалі підлогу гризе. Гризти вони починають від віку одного місяця, отже, перше рішення – це додати кріликам до їхнього раціону кукурудзи, можна ще в невеликих кількостях і сою, але я не маю наразі. Чому саме кукурудза? Кукурудза є твердою, а крілики дуже хочуть кусати щось тверде, особливо в молодому віці. Ось даємо їсти всім кріликам. Тільки послухайте, з яким задоволенням вони хрупають. Маленьким кроленятами також можна давати кукурудзи. Отже, друге рішення – це є сіно. Сіно є гострим, кріликам обов'язково потрібно давати сіна, вони їдять його з великим задоволенням. Ось ми дали жменьку, і вони зразу почали його їсти. Даємо решту кріликам. Ось бачимо, навіть малеча їсть сіно, завдяки сіну крілик гострить собі зуби.
Третій варіант – це давати дрова з корою. Кролі дуже люблять гризти кору, і заодно вони перестануть гризти клітку, так як вони погризуть дрова. Поки я давав іншим кріликам сіно, перші крілики вже доїдять те сіно, даємо їм дрова та нехай гризуть. Ці крілики зараз не дуже хочуть гризти кору, тому що є сіно, але часто крілики гризуть клітки та будь-що вночі. Також причина гризіння клітки може бути через зміни клітки для кроля, в нього може бути свого роду такий стрес, і він хоче його позбутись гризінням. Отже, на цьому ми будемо закінчувати, раджу попробувати ці варіанти, щоб позбутись гризіння клітки. Дякую за перегляд, став лайк та пиши в коменти, як ти борешся з цим. До зустрічі в наступних відео.